Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде заключна серія по Ioniq п'ять, що був у попередніх відео. Посилання на попереднє відео добавлю в описі. Сьогодні покажу вам, що вийшло з автомобілем, завеземо його на хімчистку. Побачите, як була пророблена робота, як було відфарбовано, все відрихтовано. А також буде фінальна ціна з усіма витратами, так як клієнт там, до прикладу, купив собі коврики. Також нова зимова резина встановлена. Ну і хімчистка, постановка на облік була, і також ремонтні роботи малярні. Підведемо підсумок по грошах і покажу вам, що по запасу хода. От зараз дев'яносто вісім відсотків, на вулиці, ну, показує плюс один. Отакий от маємо. І прогноз чотириста двадцять вісім. Але це без клімата, бо пічка шумить. З кліматом триста сімдесят шість. Трошки проїдемось. Скажу вам свої враження. Автомобіль задньоприводний. Зараз у нас голольот. І покажу, які витрати в автомобілі. Так, до наступного включення. І так, завершили поїздочку. Ну, приїхали на хімчистку, машину привезли. По пройденому маршруту це двадцять два кілометри, середня витрата двадцять три і два на сто кілометрів. Ну, це з прогрівом салону. По відсотках виїжджали, було дев'яносто вісім, зараз дев'яносто три. п'ять відсотків на двадцять два кілометри витратили. До речі, власник автомобіля вже проїхав на ньому чотири тисячі кілометрів. Наїздив. Е, кого ще були запитання по прошивці, хто пам'ятає, це машина з США, мова була тільки англійська. Зробили прошивочку. Вартість такої прошивки двісті доларів. Е, з мінусів мова російська, української не було. Ну, неможливо з українською мовою зробити. Е, потім по картах навігація працює. Е, по налаштуваннях, ну, все зрозуміло. Також тут десь є ще YouTube встановлений. Тут є Play Market, можна закачувати програми, які, які вас цікавлять. Не знаю, правда, де воно є, але власник показував, ну, YouTube підключається. В нього тут роутер в автомобілі стоїть Wi-Fi, роздається інтернет. І отак, ну, хоча б все зрозуміло. Дуже багато налаштувань.
І хоч можна розібратися, що включати. Навігація, звук. Такий класний, класний автомобіль. Помиють автомобіль, зроблять хімчистку. Зробимо вам підзйоми, який він получився. Ну і повторюсь, буде фінальна вартість автомобіля. Скільки це все коштувало. До наступного включення. Так, отакий от результат маємо. Машинка помита. Ну, стан як нової машини майже. Зараз покажу вам ось ця сторона, яка була пошкоджена. Фарбувалося крило і двоє дверей. Такий от вигляд має. Покажу вам по салончику. Зовсім ніяких пошкоджень, ніяких подряпин. Сідушечка взагалі як новенька. Такий от вигляд має. Задній ряд. Але дуже-дуже просторий салон для задніх пасажирів. Дуже багато місця. От сижу сам за собою. Ну, просто повне місце.
Давай я тобі включу Ютуба, щоб ти вказав, як я тут.
Ось такий от багажний відділ.
Ні, Макс, ще не сідай, почекай трошки.
Зараз вам продемонструю, як YouTube працює в машині. Так, зараз вам покажемо, як працює YouTube. Тут у нас Wi-Fi роутер там підключений.
Або треба через Android.
Або через Android Auto. Да.
Так як в мене iPhone. Який фільм включає, Макс? Що ми будемо дивитись по дорозі?
Що-небудь нажміть.
Ну давай три богатиря.
Де наші три богатиря? Ладно, потім пошукаємо.
Пошук нема.
Перевозчик три.
Ні. Я ж не дивлюсь фільми.
А я потім переключу тобі.
Ось.
Включений вроді би в мене, бо не бачу, що він проїться. Да, все включено, все, передача йде, зараз грузиться. А, зараз знаєш, що погано?
М.
Е, глушить, тривога йде, і він навіть навігація в Тані не робить.
А, може.
Да, зараз може бути глушіння сигналу і нема інтернету київстаровського.
Ладно тоді.
Ну, коротше, все працює чітко. Раз, ось виходимо так, все це показує, все це робить. Виходимо ще раз.
Все чітко.
Megogo, Lazy Media Deluxe, любі фільми, ось нажимаємо, самі новіші. Раз, там, H D резко фільми. Хлоп. Нет данных, нет данных, потому що зараз нема покриття інтернету, тривога.
А.
Тривога, летять шахеди і глушать зв'язок. І отак виходимо, медіа, виходимо, це за прошивочка така.
Все, класно. Я дивився.
Раз, все тут, все это, все работает.
Та й таке. Та й таке. Да.